Гальмовий шлях – це відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування з початку здійснення впливу на механізм керування гальмовою системою, педаль або рукоятку, до місця його зупинки. Важливим для забезпечення безпеки дорожнього руху є розуміння водієм терміна «гальмівний шлях», оскільки гальмівний шлях визначається умовами, в яких рухався транспортний засіб, таких як початкова швидкість гальмування, стан дорожньої поверхні, стан і марка шин транспортного засобу, завантаженість транспортного засобу та ефективність роботи гальмівної системи. Водії великовантажних транспортних засобів мають пам'ятати, що під час руху одного і того ж транспортного засобу у завантаженому та порожньому стані гальмівний шлях завантаженого транспортного засобу буде більшим, ніж у порожнього. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!